Навесні можемо розпочати перші переговорні кроки по вступу в Є С. Це вчора президент звернувся до українського народу в вечірньому зверненні і це сказав. Я, якщо чесно, я очікував, що ми вступимо до Європейського Союзу весною дві тисячі двадцять третього. Пам'ятаєте, тоді всі чиновники на перебой казали, що ось-ось-ось, от, от нас вже ось вже спрощена процедура. Я не хочу нагнітати, але я просто передбачення зроблю. Нічого, ні про який вступ до Європейського Союзу європейські чиновники розмовляти не будуть. Після ситуації з Польщею, Польща тепер втратить особливий інтерес до того, щоб Україна теж стала членом Європейського Союзу. А Естонія, Латвія і Литва, при всій повазі, ну, поки що не мають такого вирішального голосу, щоб там бути адвокатами України при вступі до Європейського Союзу. Да і є ще одна велика проблема, чому єврочиновники не будуть, на мою точку зору, поспішати говорити з а, українською владою щодо вступу в Є С. І, знаєте, ось, ось якась, ну, дивна теза почати перші кроки, а попередні які були кроки. Вже так багато зроблено, так багато переформатовано в країні під норми і стандарти Європейського Союзу. Це і фінансова система, і освіта, і е, економіка, і багато чого, багато. Не переформатовані залишились тільки чиновники. І Європа, до речі, говорила про те, що з народом якраз все окей. Проблема в чиновниках. То вони не хочуть собі контроль над собою, то вони багатіють безмірно. Ви думаєте, Європа цього не бачила? Ви думаєте, Європа і Штати не контролювали ваші карткові рахунки? Чи вони, вони ж власники банків, де, власне, ви і гроші зберігаєте? Навіть якщо ви зберігаєте їх українському банкові, то все одно система фінансова, Віза, Мастеркард, всі, всі рахунки, вони ж де зав'язані? О, там далеко. Вони все бачать. І ви думаєте, вони будуть домовлятись про вступ до Європейського Союзу? Серйозно? Я не знаю, для чого обіцяти українському народу те, що не може бути реалізовано. І я думаю, що президент теж це знає, що ця ідея поки що не може бути реалізована і не буде реалізована. І він це знає. Спроба підтримати український народ. Так український народ – це не дві тисячі тринадцятий рік. І на слова Європейський Союз, Європейська Асоціація реагують вже не так. Війна все змінила. От якби її не було, якби домовились, як обіцяли, з чортом лисим, то, можливо, б були в